Асфальтовані дороги з розміткою, енергозберігаючі вікна, вуличне освітлення, новітні автобусні зупинки та регулярні маршрутні перевезення, дитячі майданчики та лікарські амбулаторії. Ось із таких кроків розпочалася робота над облаштуванням життя у Тячівській міській об'єднаній територіальній громаді. Саме місто стало центром О Т Г, яка шляхом реформування приєднала до Тячева навколишні села – Тячівка, Руське Поле, Лази та Округла.
Першим завжди бути завжди є непросто, тим більше бути першим у реформах, які є. Я завдячую всім, хто долучився до цієї асоціації міст України. Мінрегіонбуд особливо хочу відмітити бюджет об'єднаної громади зріс у декілька разів. Коли ми об'єднувалися, села чотири, які є біля нас, вони мали загальний бюджет разом біля триста тисяч. При тому, що для свого утримання і своєї інфраструктури, своїх закладів потребували чотири з половиною мільйона. Тепер скажу вам цифру дві тисячі шістнадцятого року. п'ять і чотири мільйони, які ми направили для того, щоб підтримати ці громади, кожна з населених пунктів отримав від п'яти до шести мільйонів додаткових коштів на розвиток інфраструктури.
Усього у новоствореній громаді живе понад двадцять тисяч жителів. За підтримки фонду «Відродження» уже розроблена стратегія розвитку цього об'єднання до дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дає можливість скористатися підтримкою Державного фонду регіонального розвитку на вдосконалення інфраструктури населених пунктів.
Що виділяється на інфраструктуру населеного пункту села Руське Поле? В тому році за перший рік було п'ять мільйонів двісті, в цьому році заплановано вісім вісімсот. Після об'єднання у нас пройшов ремонт у дитячому садочку номер один, капітальний ремонт. Поточні ремонти робилися у школі, у дитячому садочку номер два, у амбулаторії. Зробили дорогу асфальтовану, травневу. На цей рік заплановано у нас дорогу по вулиці Карпатській, дорога головна, це чотири кілометри.
У селі Руське Поле заасфальтовані центральні дороги, здійснено капітальні ремонти школи та садочків. У місцевих жителів були побоювання виключно бюрократичного спрямування, де після об'єднання буде потрібно отримувати довідки.
У людей було побоювання, де будуть видаватися довідки, чи всі залишаться. Все, що ми робили, ми зараз так і проводимо. Все видається на сільській раді, люди приходять, звертаються до нас, до землевпорядника, до старости села Руське Поле. Всі ті, що в нас проводилися, всі роботи, ті ми так і виконуємо. Люди задоволені.
За час існування будівлі місцевого дитячого садочка, а це майже сорок років, капітального ремонту тут не бачили. Ба більше, у приміщенні навіть гарячої води не було. Тепер же у понад ста дошкільнят, які виховуються у чотирьох групах, є спеціалізовані меблі, облаштовані майданчики, сучасний санвузол та кухня.
Капітальні зміни. В принципі, не, не тільки в тому, що змінилося оформлення дошкільної установи, що ми попали у такі умови, яких ми не бачили ніколи. Теплота, євроремонт, кухню обміняли, ліжечка, стільчик, меблі дитячі за віком у кожній групі. Плюс, плюс з плюсом.
Ось так тепер виглядає колись розбита вщент присілкова дорога на Тячівку. Нині тут не лише асфальт, а ще й нанесена дорожня розмітка. Крім того, регулярно почав курсувати автобус на центр об'єднаної громади.
Дорога центральна. Вона була розбита, якою не можна було їхати до міста за двадцять хвилин. Зараз ви їдете за п'ять хвилин. Зробили дорогу, то чотири кілометри дороги. Завершена дорога шкільна також і вулиця Селянська. Це все асфальтовано. У минулому один сполучення до міста, тут два кілометри, три об'їхати, був один єдиний автобус, який їхав. І той поламався по дорозі. Ну зараз сім рейсів робить маршрутка. Відремонтовано, як бачите, вже сільський клуб, дах замінено, тут біля двохсот тисяч ремонту всередині. Ми відкрили три секції тут у клубі. Це греко-римська боротьба, це гімнастика і теніс. Діти мають де займатися. І маємо чудову футбольну команду.
У міському клубі не можуть натішитися тим, що до села повертається культурно-спортивне життя. У відремонтованих приміщеннях тепер із місцевими дітьми працюють професійні тренери та вихователі. А ще тут проводять концерти та кінопокази.
Працюю сорок п'ять років, держався мій клуб на ентузіазмі лише, бо не було ніяких коштів виділено. У відділі культури мені весь час відповідали, нема коштів, бо це присілковий клуб. І не було коштів, були кошти лише на районні. А зараз ми приєднані до міської ради, який ремонт зроблений, покрівля замінена на двісті. І це все з лютого місяця все зробило.
Села Лази та Округла після об'єднання є Лазівською сільрадою. Крім облаштування доріг та спеціалізованих автобусних зупинок, тут нарешті полагодили вуличне освітлення.
За період незалежності ніколи таке не робилося. Зробилося прошлий рік на мільйон чотириста тисяч. Тільки саме освітлення. Дорога до шести мільйонів. І крім того, підсипка всіх доріг комунальної власності, що за нами рахувалися.
Ну, школа, е, школа у Округлі повністю перекрита. У Округлі, де була в аварійному стані. В нашій школі поміняли котел електричний новий, лікарська амбулаторія, санвузол робиться їм, вікна поміняли, то ми всередині ремонти тепер робляться.
У кожному із сіл Тячівської міської об'єднаної громади працюють лікарські амбулаторії. Мешканці мають змогу отримати консультації сімейних лікарів, терапевтів та стоматологів. Самі ж приміщення капітально відремонтовані.
Виділяється більше грошей на лікування, на невідкладну допомогу, на ліки. Виділяються гроші на, на канцтовари, багато ну, коштів виділяється. Виділяється на миючі засоби. Кожен місяць дають нам бензин на допомогу, на, щоб ми ходили на виклики не пішком, а на машині, десь відвезти хворого в лікарню у Тячів.
Від об'єднання виграло і саме місто. Так продовжився процес зведення новітнього спорткомплексу на п'ятсот посадкових місць, профільно сертифікованого для проведення міжнародних змагань. Минулого року за рахунок держбюджету були профінансовані ремонтні роботи. Наразі громада самотужки завершує його. Реконструюють також будівлі комунальної власності, триває відновлення міських шляхів.
Ми ще маємо по закону, як ви знаєте, субвенцію державного бюджету на розвиток об'єднаних територій, об'єднаних громад. В дві тисячі шістнадцятому році він складав біля восьми мільйонів. шістдесят відсотків податків на доходи, які має тепер об'єднана громада, до об'єднання вони були в районному бюджеті. шістдесят відсотків після об'єднання, які перейшли нам, це в сумі складало біля вісімнадцяти мільйонів. Можна зробити, покращити інфраструктуру і міста, і цих населених пунктів. Я думаю, що якщо таким шляхом і таким чином буде розвиватися об'єднані громади, через три-чотири роки, якщо таким темпом буде йти, то вони будуть такими, як би їх хотіли бачити жильці, які там живуть.
Оцінив процес втілення децентралізаційних реформ на Закарпатті перший заступник міністра регіонального розвитку В'ячеслав НЕГОДА. Зазначає, об'єднавчі процеси часто супроводжуються спротивом громади через малу поінформованість людей у перевагах передання влади на місця. Втім, Тячівська міська об'єднана громада розвінчує усі міфи та доводить, реформа місцевого самоврядування дієва.
Закарпаття має стати одним із регіонів, який активно впровадить оці принципи європейського самоврядування, там географічно, там ментально. От ми зустрічалися і в громадах, інше, ну і ми всі це розуміємо, воно найближче сприймає ці всі, мало б сприймати процеси. Тобто нам головне, щоб Ці посадовці, від яких залежить це рішення, щоб вони не тормозили, тому що це єдина поки що область, яка не схвалила перспективний план. І справа не в тому, що його немає, а в принципі проблема вже виникає в тому, що вона не дає орієнтиру для тих громад, які хочуть об'єднатися. Я думаю, що на найближчій сесії обласної ради буде внесено проект. Я думаю, що депутати обласної ради підтримують. Головне, щоб розпочати процес.
Тячівська об'єднана громада потрапила до двадцять четвірки адміністративних одиниць, у яких у рамках програми «ЮЛІТ» буде створено ефективний центр надання адмінпослуг. Кілька довколишніх сіл також виявляють бажання долучитися до міста. Законодавчо тепер це можливо, оскільки прийняті акти про приєднання до вже об'єднаних громад. Втім, у цьому випадку все залежатиме від рішень на місцях. Попереду багато заходів стратегічного планування із максимальним залученням усіх мешканців Тячівської міської об'єднаної територіальної громади.